Отже, сьогодні ми розберемо з тобою раціональні нерівності і давай, напевне, сюди запишемо зразу метод інтервалів. Якщо встигнемо, поговоримо сьогодні, якщо ні, то на наступному занятті. Метод інтервалів. Отже, чому ми розглядаємо саме раціональні нерівності? Давай трішки пригадаємо матеріал попередніх занять. Ми на попередніх заняттях з тобою розбирали лінійні нерівності і заодно системи лінійних нерівностей. Чому ті нерівності, які ми розглядали, називаються лінійними? Давай пригадаємо. Своїми словами можеш пояснити, чому називаються вони лінійними?
Лінійними?
Угу.
Бо вони якби на одній координат, якби починаються на одній координатній прямій.
Ну, не зовсім так.
То одна із точок якби лежить на ній. Мінімум.
Давай подивимося на їхній вид. От кожен із...
Ну, вони ж всі лежать на ній, якби.
Якщо подивитися на їхній алгебраїчний запис, то можна помітити, що у всіх них x знаходиться в лінійній залежності від алгебраїчного виразу.
Так.
Ну, от, наприклад, у тебе, давай навіть ось такий розглянемо приклад, 16 мінус 8х мінус 2х більше за 3, або просто 16 мінус 10х більше за 3. У нас форма, в якій записана дана нерівність, вона є лінійною. Ну чому лінійною? Того, що у нас х, по-перше, в першій степені, по-друге, знаходиться в добутку з своїм коефіцієнтом мінус 10. Так? А це є признаки лінійності, тобто у тебе х не в квадраті, а у тебе х не в знаменнику, у тебе х просто в прямому добутку зі своїм коефіцієнтом. А лінійна залежність – це і є залежність прямого добутку від коефіцієнта. Тобто, наприклад, якщо пригадати лінійну функцію, то загальний вигляд лінійної функції буде виглядати ось так: y дорівнює kx плюс b. Ну, тобто x знаходиться в лінійній залежності від свого коефіцієнту. Окей, хорошо. Ну, якщо є лінійні нерівності, то, скоріш за все, є ж якісь і інші нерівності. Наприклад, якісь там квадратичні, кубічні нерівності і ще якісь нерівності. Да, дійсно є. Якщо у тебе х тут буде в квадраті, значить у тебе буде вже квадратична нерівність, і буде вона розв'язуватися трішки інакше. А окрім того, є ще й так звані раціональні нерівності. Що таке раціональні нерівності? Давай також з тобою розберемо швиденько. А взагалі, що, на твою думку, являється раціональністю?
Ну, типу, більш число, яке більше нуля і ну, якби не є дробовим, це це.
Нічого, якщо воно не є дробовим, то воно є цілим. Якщо воно є цілим, то воно точно не раціональне.
А, так. А що я путаю в раціональному? Ну, це коли більше нуля і все.
А раціональний – це не то, що більше нуля. Раціональний – це коли щось не ціле.
Ну, от, наприклад,
Ага, ну це дроби там, так?
типу дроби, наприклад, да. От, наприклад, у тебе є число 2, це ціле число. Ну, або натуральне число, або навіть мінус 2, це ціле вже точно число, оскільки мінус стоїть. Але якщо ти візьмеш 2,1, то це в тебе вже не ціле число, а яке? А дробове. А дробове число відноситься до множини яких чисел? До множини раціональних чисел. Так от, раціональність – це значить наявність якоїсь дробової частини. Ну, окрім того, твої 2,1 можна ще записати ось так, а окрім того, можна записати ще ось так. Ну, тобто, в будь-якому випадку у тебе присутнє якесь ділення. Щось, ну, взагалі щось не ціле, а не ціле виявляється тоді, коли ми щось на щось ділимо. Правильно?
Ну так.
Ну, не обов'язково не ціле, наприклад, якщо 4 розділити на 2, в тебе результат все одно буде 2, щось ціле. Але якщо ти 5 поділиш на 2, то тоді вже раціональність точно буде. Так от, раціональні нерівності, якщо вірити ось цій опорі, вона більш така загальна, так, я тобі далі хочу дати більш конкретну опору означення, то раціональної нерівності називають нерівність виду f від x мінус менше за g від x. І якщо навіть на цьому етапі трішки призадуматися над самою формою запису, то тобі нічого не мішає по цій формі запису, наприклад, зробити ось так: x мінус 2 менше за x в квадраті плюс 4. F від x менше за g від x, правильно? Це ще не раціональні вирази, це не раціональні нерівності. Але далі сказано, де f від x і g від x раціональні вирази. Тобто алгебраїчні вирази складені з чисел зміною x і за допомогою математичних дій, тобто операцій додавання, віднімання, множення і ділення, піднесення до натурального степеня. От раціональні вирази я згоден, що вони повинні ось ці f від x і g від x бути раціональними. Але далі тут таке вже більш узагальнене іде пояснення, тобто це алгебраїчні вирази, складені з чисел і так далі. Ну, всі алгебраїчні вирази, не обов'язково тільки раціональні, вони складені з чисел, змінної і там різних математичних дій. Тому давай трішки уточнимо тут, що називається раціональним виразом. Ось це f від x і g від x. Я зразу тобі записав суть схему, ну, пояснення, що раціональність означає ділення на вираз, в тому числі на вираз з невідомою x. Тому давай ось тут ми нижче <clears throat> більш конкретно запишемо, що тоді, щоб наше, наприклад, f від x було раціональним, тоді f від x повинно мати форму, яка нам показує, що це дійсно якась раціональність. І щоб забезпечити таку форму, нам потрібно з тобою як мінімум дія ділення, а дію ділення можна записати через риску дробу, тому тут поставимо риску дробу.
І нам потрібно тепер з тобою чисельник і знаменник також якось представити у вигляді алгебраїчних виразів. Але алгебраїчні вирази бувають просто числовими, тобто ну, можна поставити 4 п'ятих, наприклад. І це просто буде, це також алгебраїчний вираз, але числовий. Але нам потрібен з тобою алгебраїчний вираз не числовий. Тому я пропоную зробити запис ось такий. N від x розділити на m від x. І тут припишемо d n від x та m від x просто алгебраїчні вирази. Алгебраїчні вирази. Просто алгебраїчні вирази. Наприклад, f від x дорівнює 3х розділити на х мінус 1. Проаналізуємо цей запис. У нас уверху, як бачимо, є 3х алгебраїчний вираз, і внизу є х мінус 1. Також алгебраїчний вираз. Отже, повністю дана конструкція являється раціональним виразом. Я буду скорочено писати раціональний вираз. Раціональний вираз. Хорошо, раз так, то що, виявляється, все, що у нас буде з рискою дробою, це у нас все буде раціональним виразом? Так, все буде раціональним виразом, окрім деякого випадку. Про нього зараз також з тобою поговоримо. Напишемо контрприклад. Контрприклад. F від x дорівнює 2х плюс 1 розділити, наприклад, на 4. Це буде раціональним виразом. Виявляється, що це не зовсім раціональний вираз. Чому так? Тому що, якщо ми перепишемо з тобою його таким чином, щоб взяти знаменник четвірку і винести за чисельник, ну тобто за вираз чисельнику, а це робиться наступним чином. Ти береш весь чисельник в дужки, множиш на одиницю, і у тебе виходить, що є добуток одного виразу 2х плюс 1 на одиницю, і ти оцю 1 четверту виносиш за чисельник. Тобто ти пишеш 1 четверта помножити, а тут у тебе буде 2х плюс 1. І виходить, що твоя 1 четверта – це просто числовий коефіцієнт. Ну, просто число. Дробове воно, не дробове воно, неважливо. Це просто число.
А 2х плюс 1 у тебе х знаходиться в лінійній залежності в даному виразі від виразу. Тому ось це нераціональний вираз. Нераціональний вираз. Хорошо, і що, навіть якщо у нас тепер буде вгорі число, а внизу алгебраїчний вираз, то це також нераціональний вираз? Ні. Побачимо з тобою, що це буде раціональний вираз, так як у першому прикладі. Тобто, коли у нас в знаменнику числа, це нераціональний вираз. Коли у нас в знаменнику змінна присутня, це 100% раціональний вираз. І неважливо, що у нас в чисельнику. Є х, немає х. Далі, приклад. Змінимо місцями чисельник і знаменник, хай тепер уверху буде 4, а внизу 2х плюс 1. То в даному випадку ось цей приклад є раціональним виразом. Бо, скажемо чому? Бо в знаменнику є невідома. Бо в знаменнику невідома змінна 2х плюс 1, х типу зміна, бо в знаменнику є зміна. Отже, таким чином ми з тобою робимо висновок, що признаком раціонального виразу являється той факт, що в знаменнику є змінна. Зробимо з тобою цей висновок. Висновок. Вираз є раціональним. Вираз є раціональним, якщо в знаменнику присутня зміна. В знаменнику присутня зміна. Звичайно, не тільки в такому випадку вираз є раціональним, якщо в знаменнику присутня змінна. А може бути і у випадку, якщо і в чисельнику є змінна. Просто головним моментом є те, що обов'язково в знаменнику повинна присутня бути зміна. Обов'язково. Тоді вираз є раціональним. А чисельнику може бути присутня, а може бути не присутня, як от ви видно на першому прикладі і на другому прикладі.
Цей момент зрозумілий, Кирил?
Так.
Окей, хорошо, рухаємося далі. Тоді перейдемо з тобою, ну, по-перше, повернемося трішки до нашого запису. Дивись. У нас ось така форма f від x менше за g від x є раціональною нерівністю, якщо f від x і g від x це раціональні вирази, так? То давай їх трішки перепишемо. Давай їх трішки перепишемо. Зробимо із них суть-схему. Суть-схема. Якщо у нас наше f від x це n від x розділити на m від x, і g від x так само якась раціональний вираз, хай це буде k від x на L від x, то тоді, і ось тут нижче f від x менше за g від x, стрілочка, ну, тобто, ну, точніше, подвійна стрілочка, бо ми вже сказали, що f від x це ось ця частина і g від x це ось ця частина. То ми просто f від x замінимо правою частиною, g від x замінимо правою частиною їх рівностей відповідно. Тобто f від x це у нас n від x розділити на m від x менше, ну тут не обов'язково менше, будь-який інший може бути знак, звичайно ж. І k від x розділити на L від x. Нижче, наприклад. 2х мінус 1 розділити на х плюс 1 менше за 4, або хай буде просто х в квадраті плюс 2 розділити на, нехай буде х мінус 1. Ось так. Тобто це у нас уже повноцінна раціональна нерівність. Раціональна нерівність. Як розв'язувати таку раціональну нерівність, як шукати ці проміжки, інтервали, що там воно є, які ікси тут доступні нам, які недоступні, не зовсім зрозуміло. Для розв'язання раціональних нерівностей є особливі підходи. І ми почнемо з тобою з чогось простішого. Да? Тобто тут запишемо з тобою, як розв'язувати такі нерівності. Як розв'язувати Раціональні нерівності. Як розв'язувати раціональні нерівності? Значить, один із найпростіших підходів – це підхід, який передбачає виконання різного роду тотожних перетворень над раціональною нерівністю таким чином, щоб перетворити раціональну нерівність в лінійну нерівність, ну або квадратичну нерівність. Коротше кажучи, позбутися від раціональності взагалі якось. Тому ми з тобою зразу ж так і напишемо. Перший метод. Перший метод. Позбутися раціональності. Позбутися раціональності. А позбутися раціональності для різних випадків, виявляється, можна робити по-різному. Ну, тобто, якщо у нас ось такий вигляд, типу одна раціональна нерівність менша за іншу раціональну нерівність, тут буде якби свій порядок дій. Якщо у нас буде одна раціональна нерівність менше за число просто, буде інший підхід. Якщо у нас раціональна нерівність менша за 0, наприклад, ну там чи більше за 0, я маю на увазі, що з правої сторони у нас стоїть 0, буде зовсім інший підхід. Ну, як зовсім інший, простіший, скажімо так, да? Тобто вони по складності будуть нарощуватися. Для того, щоб розібратися, як воно працює, спочатку розглянемо з тобою випадок, коли у нас з лівої сторони раціональна нерівність, а з правої сторони просто 0. Тому давай сюди з тобою цей момент також зафіксуємо. Перше. А, до речі, тут запишемо з тобою, розглянемо випадки. Розглянемо випадки. Розглянемо випадки, і у нас буде перший випадок. F, давай тоді, якщо ми так уже позначаємо як раціональну нерівність, n від x розділити на m від x. Потім в лапках запишемо знак, знак. І далі стоїть 0 з правої сторони. Знак 0. Більше нуля, менше нуля, більше рівне, менше рівне і всяке таке. Подивимося з тобою на розв'язання ось цієї нерівності, так? Значить, для початку її, звичайно ж, проаналізуємо. Тобто, що тут записано у нас? Зачитай, будь ласка, цю нерівність, поки я її тобі копіюю.
Знайдемо корені квадратного тричлену.
Ні-ні-ні, ось, ось, ось.
А, я думав, точно.
Спочатку сама нерівність.
Розв'язати нерівність х2 плюс, ну, х в другій степені плюс 3
Розділити на.
розділити на 2х в квадраті мінус 7х мінус 4.
Угу.
І все це більше за 0.
Угу. Хорошо. У нас з тобою небагато часу залишилося, тому ми якусь частину перенесемо просто на наступне заняття. А зараз, що встигнемо, те й зробимо. А тут ми запишемо приклад схему. Це наша буде приклад схема. Так. Приклад схема. Ось так. І подивимося на саме розв'язання. Значить, ну, на даному ресурсі, який я використовую, мій клас, розв'язок пропонують розглянути таким чином. По-перше, знайдемо корені квадратного тричлена. Ну, те, що в нас в знаменнику, да? Розкладемо його на множники за формулою. Окей, ми це зробимо, знайдемо дискримінант, понаходимо наші ось ці ікси. Друге. Поділимо обидві частини нерівності на додатний при всіх значеннях х вираз х в квадраті плюс 3. При цьому знак нерівності не зміниться. Угу. Тобто, виходить, що звільняються від чисельника таким чином і приходять до ось такої нерівності. Далі третє. Позначимо на числовій прямій корені і знайдемо знаки квадратного тричлена на кожному інтервалі. Для цього з кожного інтервалу достатньо взяти по одному значенню і підставити замість х у тричлен. Поки що нічого не зрозуміло. Єдине, що можна зафіксувати, це те, що ось ці 0,5 беруть як корені даного знаменника внизу, ось мінус 0,5. Ну, бо якщо замість х підставити мінус 0,5, то він перетвориться в 0. І х мінус 4, тобто, значить, плюс 4, х тут буде плюс 4, ось поставили.
Можна кое-що сказати?
Да?
Вибачаю, що перебиваю вас, але мені кажеться, що ми це вчили, бо ось ця табличка, яка тут намальована, ну, у нас якісь там два останніх уроки ми цим займалися. Якби такі теж таблиці робили. Тому що щось об'ясняли.
Табличка, яка табличка?
А, ось, там, де такі.
Від мінус 0,5 до 4.
А, так це інтервал просто.
Ну, так, інтервал.
<laughs> Ні, так ми інтервал розглядали, звичайно, але ми раціональну нерівність не розглядали.
Методом інтервалів.
Але саме визначення інтервалів, так, дійсно ми розглядали, звичайно.
Ага. Ну, ми просто іменно робили, рішали завдання з методом інтервалів. У нас це буде на контрольній.
Абсолютно вірно з приводу методу інтервалів.
Ми це робили?
Ні, конкретно це ми не робили такого. Ми з тобою інтервали використовували для позначання відповіді в системі нерівностей.
Ага. А будемо?
Ну, от коли ми систему нерівностей з тобою робили, то у нас з тобою було два проміжки. Ми ці проміжки з тобою перетинали і дивилися, ну, власне кажучи, де вони перетнулися. І це був у нас розв'язок. От. Але конкретно метод інтервалів ми з тобою ще не використовували. Ні. Значить, дивись. Якщо вірити ось їхньому розв'язку, то, по-перше, не досить ясно, чого, при чому тут оце все, а що за операції, що ми робимо взагалі, незрозуміло. І в підручниках, в деяких, до речі, дуже часто можна подібний розв'язок зустріти. Незрозуміло, що ми взагалі робимо, до чого це все. Але якщо я тобі скажу, що ми зараз з цією нерівністю проведемо тотожне перетворення, яке дозволить нам просто позбутися раціональності внизу, ну позбутися просто знаменника. І ми прийдемо з тобою до лінійної нерівності, ну або не обов'язково не лінійної, можливо, квадратичної, але суть буде такова, що у нас раціональності не буде. У нас буде щось типу отакого. Будуть типу отакі приклади. Ну, нерівності, точніше. То такі ж нерівності ми ж уже вміємо розв'язувати, правильно?
Угу.
То чого б не зробити так, щоб із раціональної такої нерівності зробити щось схоже на те, що у нас було? І давай тепер подивимося, а що нам заважає зробити типу лінійну нерівність, чи там квадратичну нерівність, чи щось типу того. В даному прикладі, як думаєш?
Ну, от що обрати? Ну, що я казав?
Да, що нам заважає тут?
Ну, нам тут заважає. Ну, це в нас 3 і 4.
Де 3, 4?
Ну, вони якби мають бути. Ну, їх треба знищити з цієї сторони.
Ні, ти не зовсім зрозумів. Якщо б у тебе отак от було х плюс 3 більше за 0, то це ж у тебе приклад, ну майже не лінійної, це квадратична нерівність.
Угу. Ну так, то треба було обрати 3, так?
Ні, то які 3? То нам заважає повністю вся нижня частина.
Ну нам же ж знаменник повністю заважає.
Ну, а тут що?
У нас же ж в попередніх наших прикладах, у нас же ж ніде знаменника не було. Дивись.
А, ну так, його треба брати, а потім вже обрати трійку.
Ну да, звісно. Але ж як убрати? Подожди, ми ж не можемо його просто викреслити. Нам потрібно якісь тотожні перетворення з ним зробити.
Треба помножити, ну, домножити на щось, так.
О, це вже хороша ідея. А на що можна його домножити, щоб повністю знаменник знищився?
На його самого.
На його те саме, да?
Самого.
На те саме, на знаменник.
Так.
Абсолютно вірно, правильно. Тобто, якщо ми домножимо повністю всю нерівність на його знаменник, то ми будемо мати з тобою з однієї сторони просто х плюс 2, а з правої сторони від нерівності 0 помножити на знаменник на 2х квадраті мінус 7х мінус 4, а 0 помножити на повністю цей вираз дасть нам в результаті 0.
Так.
Правильно?
Угу.
Угу, хорошо. І що ж тоді виходить? Що повністю ось все оце можна замінити на х квадраті плюс 3 більше за 0? Ну, виявляється так. Якщо ми так зробимо, то з однієї сторони ми з тобою прийдемо до нашої лінійної нерівності, ну, точніше, до нерівності в строчку, в рядок, до нерівності в рядок. Але з іншої сторони, ми з тобою втрачаємо наш знаменник. Ну, він же ж якось впливає на всю нерівність, правильно? Але за рахунок того, що у нас з правої сторони 0, ми його повністю з тобою втрачаємо. Що робити в такому випадку? Що робити в такому випадку, я поясню вже на наступному занятті. Домашнє завдання буде опрацювати конспект за рахунок нашої з тобою тривалої перерви. Цього поки що буде достатньо. А наступне заняття, я думаю, якщо буде все добре з електропостачанням, то, напевне, ми зробимо навіть завтра. Що у тебе завтра по часу?
Ну, завтра я. Ну, якби. Ну, вроді би нічого нема.
Ну, тоді я до тебе зателефоную, коли буде вільний слот, і домовимось про заняття.
Так, добре.
А ось цю нерівність я заміню на дещо іншу просто. І покажу тобі, чому саме так розв'язувався даний приклад. Добре?
Добре.
Хорошо, на цьому все. Дякую тобі за увагу. Тримайся і до зв'язку до завтра.